Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Пісня – це душа нашого народу. Яка ж вона тепер у нас? Ми вирішили поспілкуватися з молодим перспективним фахівцем вокального мистецтва, яка поділилася з нами розповідями про насичену творчу діяльність. Пісня полонила її серце з самого дитинства. Ще бувши зовсім маленькою, Анна отримала схвальні відгуки спершу від рідних, а уже у шкільні роки оплески від глядачів на сцені.
Я люблю співати з самого дитинства, мабуть, і тому обрала для себе таку професію. Хочу, мрію, щоб наша українська пісня звучала на кожному заході, концерті, щоб її любили і не забували. Насамперед закінчила Петрівську дитячу музичну школу з відділу вокально-хоровий спів. Також маю диплом спеціаліста Криворізького національного педагогічного університету і диплом молодшого спеціаліста Криворізького обласного музичного коледжу, професійна кваліфікація викладач початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, артист хору, ансамблю.
Тож час навчання проходив продуктивно та цікаво. Анна старанно виконувала усі поставлені завдання, бо розуміла, що хоче бути професіоналом.
Я люблю співати з самого дитинства, мабуть, і тому обрала для себе таку професію. Хочу, мрію, щоб наша українська пісня звучала на кожному заході, концерті, щоб її любили і не забували.
І грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю.
Після навчання Анна відразу повернулася у нашу громаду і почала працювати за фахом.
Я чотири роки працюю в Новостародубській мистецькій музичній школі викладачем сольного співу, а далі планую поєднувати її із роботою в Петрівському центральному будинку культури. Працюю з дітьми і, чесно кажучи, я люблю свою роботу.
Кожне свято у нашій громаді проходить за участі цієї талановитої виконавиці. Анна вирізняється душевним і щирим виконанням, адже кожну пісню вона проживає.
Найчастіше саме сучасні пісні – це пісні, ну, з мого плейлисту з телефоном. Взагалі, ну, пісня має бути рухлива, мелодійна, красива, весела. Така пісня, яка дає відчуття свята.
Робота з дітьми завжди приносить Анні задоволення, особливо її переповнює радість за досягнення своїх учнів.
Це завжди цікаво, весело, діти більш щирі, відкриті, емоційні. Тому працювати з ними завжди в радість. Приємне відчуття, коли ти дитину навчаєш чомусь новому, і в неї виходить, і тоді вона цьому дуже радіє.
Різноманітність у подачі матеріалу, технік і методів ведення заняття – все це гарантує успіх для учня. Анна наголошує на індивідуальному підході у своїй роботі.
До кожної дитини я намагаюся знайти індивідуальний підхід. Ну, всі діти дуже різні, є діти якісь дуже активні, рухливі, є навпаки такі сором'язливі, навіть трошечки зажаті. Тому, вже дивлячись по дитині, на першому занятті я можу сказати, в яку сторону я буду направляти свою роботу. Наразі у нас проходять репетиції три рази на тиждень – понеділок, середа, п'ятниця. Е, окремо молодша група, окремо старша група. Далі вже будуть спільні заняття. Ну і заняття проходить приблизно ну, десь півтори години. Діти до мене прийшли дуже гарні, талановиті, завзяті, веселі, вони дуже хочуть виступати, тому репетиції у нас проходять весело і активно.
Тільки кропіткою працею можна досягнути результату. До того ж, якщо існують перспективи. Анна гарантує своїм учням виступи на святах, а у подальшому участь у конкурсах різних рівнів.
Навчити можна будь-яку дитину взагалі співати. Головне, звісно, її бажання і систематичні заняття. Тоді, звісно, буде результат. <clears throat> Є дуже невеличкий відсоток дітей, яких взагалі немає слуху, але я ж говорю, найголовніше – це бажання, і тоді, звісно, все вийде. Коли ти займаєшся чимось новим, ти розвиваєшся. Ну і, звісно, виступи на сцені, участь у святах нашої громади, ну а далі, можливо, і за її межами.
Вона зазначає, що особливу увагу потрібно звертати на співпрацю з батьками.
З батьками тісна співпраця. Батьки дуже радіють, що дітки будуть чимось зайняті, з радістю їх приводять, чекають з репетицій, радіють їхнім успіхам, і дуже багато батьків хочуть бачити своїх діток на сцені, як вони співають, виступають.
У нас мова мелодійна, а нація співоча. Тож Анна закликає висловлювати свої почуття у піснях.
В такі нелегкі часи для України, звісно, хотілося б побажати всім нам мирного неба над головою. І я думаю, якщо у нас буде мир, у нас буде все. Будуть і класні репетиції, веселі свята, виступи, буде все. Українці – це одна із найспівочіших націй. Тому вперед з піснею до перемоги.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загояться рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу в неба й землі, Не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.